Вчора ввечері в Підмосков'ї вибухнув автомобіль. За кермом сиділа дочка головного ідеолога Кремля Олександра Гелєвича Дугіна. Її звали Дар'я з псевдонімом Платонова. Багато хто з людей взагалі не розуміє, хто ці такі Дугіни. Ніколи про них не чули і не розуміє, для чого це така важлива новина. Адже всі зетівські пропагандисти зібралися мститися. І в черговий вже невідомий в який раз вбити по центрам прийняття рішень. Кажуть, що це вже остаточно перетин червоних ліній, а Москва тепер це прифронтовий город. Якщо хтось не в курсі, то Дугін справді ідеолог Путіна. Можливо, він навіть ніколи не зустрічався з Путіним особисто, але Путін, вочевидь, є під впливом Олександра Гелійовича. Та й сам Дугін розуміє, що вождь до нього прислуховується, коли тому потрібно щось вигадати собі, якесь заняття, наприклад, на весну 14-го року чи на весну 22-го. Саме до трудів Дугіна він звертається та видумує собі ідеологічні підґрунтя своєї агресії та спроб анексувати всю Україну. Західні журналісти так і називають Дугіна мозком Кремля, мозком Путіна. Або називають його людиною, яка допомогла Путіну остаточно сформувати ідеї Путіна та почати їх вже втілювати на практиці. Якщо ви хочете зрозуміти, хто ще вплинув на Путіна, хто ще є головними ідеологами цього плешивого дебіла, то прошу вас перейти на інші мої ролики. Наприклад, був такий ролик, де я розповідаю про усіх головних ідеологів Кремля, в тому числі трошечки і про Дугіна. Якщо коротко, то Дугін євразієць. Він вважає, що Росія повинна відродити імперію, або, наприклад, називає це імперськими штатами, як він, наприклад, це називав у своєму останньому маніфесті, котрий ми теж розбирали у мене на каналі. І це було моє перше відео українською, тож прошу до огляду. Ця імперія, де російський народ головний, де культура російська системоутворююча, і усе обертається навколо росіян. Території, які мають входити до цієї імперії, це без жарту від Лісабону до Владивостока. Саме так уявляє собі найвеличнішу імперію Дугін, та й, вочевидь, Путін теж так вважає і хоче таку імперію збудувати. Щодо ролі України у цьому всьому, то, незважаючи на те, що Дугін сам розповідав, що він наполовину українець,
Я сам украинец, вы знаете, у меня есть украинская, у меня предки из Полтавы. Мне стыдно.
він вважає, що українці мають бути частиною цієї імперії, тому що малороси, як він називає українців, ніколи не могли здобути своєї державності та побудувати життєздатну країну. А ось старший брат – це росіяни, вони, вочевидь, це змогли зробити, тому вони допоможуть нам, українцям. Але не збудувати окрему державу, суверенну, окрему від Росії, а допоможуть стати, повернутися у лоно Російської імперії, повернутися до свого старшого брата, якому видніше, як треба жити і росіянам, і навіть іншим народам, малоросам. Так само він ставиться і до білорусів, які теж повинні з'єднатися з малоросами, великоросами та вже нарешті відтворити цей союз трьох східнослов'янських народів. І ці східнослов'янські народи повинні з'єднатися у якомусь екстазі та почати водити хороводи. Про хороводи, до речі, теж не жарт. Він реально вважає, що хороводи зроблять Росію краще, що рух по колу – це сакральний рух, і що він повертає росіян та Росію до своєї справжньої екзистенції, упорядковує її.
Станьте в огромный всероссийский хоровод. Вот, например, проект «Всероссийский хоровод».
Взяться за руки и совершить огромный круг между, например, между Псковом и Великими Луками. Сделать огромный хоровод, собрать несколько миллионов людей, которые будут его водить. Ну, некоторое время, несколько дней. Там останавливаются ночевки, там праздники, палатки можно разбить. И все будут ходить по этому хороводу, потому что самое правильное движение, вот если люди мы хотим двигаться куда-то, это движение по кругу. Это сакральное движение. Оно, конечно, никуда нас не приводит, но мы никуда и не хотим идти. Это наша земля, зачем нам куда-то идти?
Щодо релігії, то Дугін православна людина, як і була, до речі, його дочка, яка не вірила, наприклад, у космос та еволюцію.
Мне папа сказал, что космоса нет.
<chuckles> Вообще нет, то есть, в смысле, да?
Вообще нет.
Космоса нет. Это интересно. Ну. А что вместо него, если космоса нет?
Не знаю. <chuckles> Этого он мне не сказал. <chuckles> Это он мне сказал изучить.
Ну, ладно, хорошо, хорошо.
Я не верю ни в космос, ни в то, что когда-либо были динозавры.
Правда?
Да, да.
То есть, не, серьезно, да? То есть, в смысле, Земле не 4 миллиарда с половиной лет, у нас гораздо менее.
Да. Да нет, конечно.
Але Дугін не такий православний, як ваша бабця. Він прибічник старообрядництва. Ну і, звісно, вірить канонічно у те, що Москва – це Третій Рим. Він вважає, що Росія – це катехон, що саме Росія охороняє увесь світ від Антихриста. І якщо цю роль раніше відігравала Візантія, то тепер цю роль відіграє Російська імперія. Але, наприклад, у молодості у 90-ті він не був православною людиною, він був, можна сказати, сатаністом і послідовником телеми Алістера Кроулі. Наприклад, є свідоцтво, що Дугін разом з Лимоновим, це такий ідеолог націонал-більшовицької партії Росії, на мітингах якої вони погрожували захопити майже усю Європу.
Киев! Русский город! Таллин! Русский город! Минск! Русский город! Вильнюс! Русский город! Варшава! Русский город! Рига! Русский город! Берлин! Русский город!
Так ось вони разом брали участь у концерті. Це, здається, була якась передвиборча кампанія Дугіна. Цей концерт був чорною месою. Вони влаштували, можна сказати, вечір пам'яті Алістера Кроулі. Це такий чорний маг і сатаніст. Вони читали тексти цього Алістера Кроулі. І все це був якийсь сатанінський обряд. Але пізніше з якихось причин він вдарився до православ'я. На початку лютого 2014 року, ще до того, як переміг Майдан, ще до того, як Янукович втік, ще до того, як Крим був анексований та почалась війна на Донбасі, Дугін дійшов висновку, що стан справ у Україні загрожує Росії, що США збираються відбудувати у Україні нацистський режим та почнуть погрожувати екзистенції, тобто Самому існуванню Росії. Встановлення неонацистської диктатури у Києві, на думку Дугіна, призвело би до визвольної війни у Криму та навіть на сході України. І він вважав, що цей нацистський Київ після поразки Януковича, і коли почнеться визвольна боротьба у Криму та на Донбасі, почне здійснювати геноцид російськомовних людей, а Росія змушена буде втрутитися у цей конфлікт. І це втручання може вилитися у протистояння з Америкою. Виходить таким чином, що він знав, що буде анексія Криму, що на сході і півдні почнеться якась сепаратистська боротьба, що з'являться якісь сепаратисти, якісь гіркіни. І або він був присвячений у ці плани Путіна, або він сам вклав у його голову ці плани. У економічному плані він має погляди, як у Сталіна чи Леніна. Відібрати, поділити, розподілити, за планом щось продукувати. Якщо не вистачає якихось галош у магазині, то нехай люди терплять. І босими водять свої хороводи. Бо держава не може помилятися, та кожна окрема особистість повинна страждати і не повинна сперечатися з тим, що хоче від цієї особистості держава. Це і є визнаками фашизму. Тому його так і називають Дугін – ідеолог російського фашизму, тобто рашизму. Загалом, як бачите, постать Дугіна дуже цікава. І о ньому можна розповідати і розповідати і розповідати, бо дуже багато інтерв'ю, дуже багато відео з ним, у нього десятки томів філософських, історичних та культуральних робот. Він дуже продуктивна людина. І ось учора убили його доньку. Хоча, зважаючи на усі факти, саме він був ціллю цього замаху. Але з якихось причин не він сів у ту машину, а сіла його донька. Собчак, наприклад, справжня лібералка російська та опозиціонерка, написала, що а діти тут за що? За що вбивають дітей? А діти за те, що вона не просто його донька. Вона є послідовницею ідей Дугіна, свого батька, та продовжує їх втілювати у життя. Вона постійний публіцист православного та фашистського телеканалу та медіа «Царград», яке спонсорується російським олігархом православним Малофєєвим, за чиї гроші, вочевидь, Дугін і харчувався останній десяток років. Також вона писала свої памфлети і, наприклад, до Russia Today. Вона їздила на Донбас, вона була у Маріуполі та Азовсталі. Вона ходила по підвалах, писала о тим, що бачила якихось багато свастик там на стінах. Напевно, це її друзі-євразійці залишили. А також вона писала, що там якась була сатанинська енергетика. А це, мабуть, вже душок від обрядів її батька залишився. Виступала вона активно і по російському телебаченню, розповідала, як треба вбивати українців, і що ця війна для росіян є священною. Розповідала, як у цьому конфлікті з Західом відбудеться відродження імперії, та нарешті росіяни будуть вільними людьми. І ніякі атлантисти, тобто американці та і увесь колективний Захід, не зможуть диктувати російській людині православній, як їй жити. Вона була у якомусь сенсі на вістрії ідеологічної боротьби. До речі, і справді була. Це ось і сам Царград пише про неї. Ці люди заради своїх хворих, міфічних фантазій посилати людей вбивати та вмирати в іншій країні, вбивати українців. А самі їздили Москвою у теплих ленд-крузерах та читали якісь свої лекції на усяких слов'янських фестивалях. Але тепер виявилося, що і пропагандисти – це воїни, і що ці воїни також гинуть. І не рятує, що вони живуть у Москві, і що Москва віддалена від фронту на 1000 кілометрів.
Та й не рятує їх навіть іноземний диявольський ленд-крузер. Мабуть, потрібно було обирати православні «Жигулі».
Человеческая жизнь – это плата за глубину и серьезность наших убеждений. За все придется платить, за все. И вот эта готовность, на мой взгляд, платить своей жизнью, и подчас для людей это проще даже принести себя жертву, чем убить другого человека, но и жизнью врага, а это тоже очень важно, потому что враг не должен рассматриваться как технический какой-то элемент. Враг — это человек, и способность убить человека подчас труднее, и готовность к этому подчас более сложная.
Да, разумеется. Вы
Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар. Хочеться, щоб багато людей зрозуміли та побачили, хто такий Дугін. Хоч і дуже скорочено, але багато реально не розуміють, чому ця погибель Дар'ї – це важлива подія. Ну і не забудьте подивитися інші мої відео про Дугіна. Потрібно знати, хто це такий, щоб зрозуміти важливість моменту, коли і він помре. Бо він саме зараз, коли я записую це відео, опинився у лікарні. Мабуть, після того, як він побачив на власні очі, як горить машина з його донькою. Може, він нарешті щось і зрозуміє. Може, піде у монахи, він же православна людина. І перестане звати людей вбивати та вмирати незрозуміло за що. Підписуйтеся, ставте лайки і до зустрічі!